Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я разом з вами хочу поспостерігати за ось таким чудовим букетом. Букетом із квітучих весняних гілочок персика. А знаєте, де я взяла ці гілочки? Я була на дачі, робила обрізку плодових дерев. Серед них були персики. Я наломала цих гілочок і принесла в дім. Поставила у склянку і залишила на декілька днів. І ось через 2 дні на гілочках з'явились ось такі чудові ніжно-рожеві квіточки. А давайте розглянемо їх ближче. Так, подивіться, дітлахи, є квіточки маленькі, а є великі, а є зовсім великі квіточки. Якого вони кольору? Рожевого, а можна сказати, біло-рожевого, а можна сказати, ніжно-рожевого кольорів. Ось, подивіться, ось це ще не розквітший бутончик квіточки персика, а ці вже розквітли. І з цих гілочок йде чудовий аромат на всю кімнату, бо квітне персик. А що ж там всередині квіточки? Давайте поглянемо разом. По-перше, квіточка персика складається із 1, 2, 3, 4, 5, 5 пелюстків. А там, в центрі пелюстків, знаходяться ось такі кругленькі тичинки. Саме на них, на жовтеньких кінчиках тичинок, знаходиться пильця, яка й здає такий чудовий аромат. Подивіться, які гарні ці квіточки, які вони чудові. Цей букет прикрашає одну із кімнат моєї оселі, а аромат квітів робить оселю запашною.
Бачите, я зі всіх сторін показала вам цей букет. Бачите, який він гарний? Скажіть, діти, що потрібно рослинам для того, щоб квітнути, розквітати? Їм потрібно тепло. Чому на вулиці квіточки плодових дерев майже ще не розпустились? Або розпустились тільки деякі? Тому що ще прохолодно. А зараз в хаті, в домі, в теплі і знаходячись у воді, бачите склянку з водою? Цим квіточкам стало тепло, затишно, і вони розквітли. Це означає, що всім рослинам для того, щоб вони розквітали, виростали, плодоносили, потрібно сонячне тепло, потрібна вода, на вулиці земелька і наша з вами любов. Ось такі вони гарні, чудові квіточки персика. Ну що ж, дітлахи, а я вам кажу до побачення. Тепер ви узнали про те, як квітнуть гілочки плодового дерева персика. До побачення, друзі! До нових зустрічей в світі рослин.